Опоненти, скажімо так, чи прибічники збільшення повноважень чи збереження президента говорять про те, що це церемоніальні нібито повноваження, що рішення приймаються насправді Вищою кваліфкомісією, а те, що президент підписує указ про переведення, це зовсім не означає, що президент має якесь відношення чи взагалі щось вирішує. Я хотів би зацитувати рішення Вищого адміністративного суду в справі номер 800/292/14 від 24 липня 2014 року. Свіже рішення літа минулого року. Буквально один абзац. Рішення набрало законної сили, ухвалювалося колегією в складі 5 суддів. Суд зазначає, разом із тим, положення закону України про судоустрій і статус суддів чітко визначено, що остаточне рішення питання щодо переведення судді до іншого суду в межах п'ятирічного строку є компетенцією Президента України, тоді як подання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України має виключно рекомендаційний характер. Це встановлено судовим рішенням. Фактично, якщо буде збережена ця норма або розширені повноваження президента, будь-який суд потім, у випадку, якщо суддя оскаржить те, що його не переводять протягом року чи півтора, як це було в цій адміністративній справі, чи оскаржить інші дії чи бездіяльність президента щодо його кар'єри, він знову наштовхнеться на цю вже сформовану практику, що президент насправді приймає остаточне рішення, а Вища кваліфікаційна комісія, кваліфікований орган, той, який мав би вирішувати питання щодо кар'єри судді, його рішення мають виключно рекомендаційний характер. Тому задачею на сьогодні є максимальне усунення цих політичних впливів. Це стосується, до речі, і Верховної Ради. Політика не має впливати на суддів. Ми знаємо, що державна влада має поділятися, принаймні в Конституції так записано, на законодавчу, виконавчу і судову. Якщо судова влада не спроможна, якщо рішення фактично приймаються десь у когось в кабінеті чи вдома, вони і потім ретранслюються до суду, не є спроможним ні суд, ні є спроможною ні фактично державна влада як така. Тому, звичайно, для того, щоб суди працювали і здійснювали свою функцію правосуддя, і для того, щоб закон фактично діяв для всіх однаково, потрібно максимально ці політичні впливи усунути в межах чинної Конституції. Ну а подальші, звичайно, зміни також потребують змін до Конституції, це вже інший процес. На сьогодні задача обмежити максимально політичні впливи, а також врахувати ті всі норми, про які сказали мої колеги. На цьому, напевно, я закінчу. Дякую.
Михайло, дякую.